І у Хмельницькому відкрито рекламують наркотики. Адреси сайтів, де можна купити зілля, написані на будинках, парканах, крамницях, зупинках громадського транспорту. Для людей старшого віку це просто набір літер, а для молоді – прямий зв'язок із наркодилерами. За якими схемами працюють торгівці наркотиками та як з ними борються, дізнавались наші кореспонденти.
Це одна з найбільших вулиць Хмельницького. Буквально щокрок отакі написи «Фенмеф». Це сленгова назва популярного в молоді наркотика – амфетаміну. Нижче адреса інтернет-магазину, де його можна придбати. Написи з'явилися в місті зо 3 місяці тому. Люди старшого віку сприймають їх як графіті й не зважають.
Я вже уваги не звертаю на ці надписи. Ну, звісно, некрасиво, некрасиво, що розписують магазини, дома, під'їзди, негарно, негарно. Але що там написано, я не знаю.
А от діти й підлітки знають, що й до чого.
На школі теж було на дверях. На вулиці написано. Це сайт, де можна купити наркотики.
Сам сайт, де можна купити наркотики, мертвий, каже координатор громадського руху «Стоп корупція» Артур Сторожук. Уся інформація на форумі.
Как таковой сайт сразу делает перепосылание на форум. Форум живой, обсуждается не только продажа психотропных веществ, а еще вербовка рекламщиков. Дальше идет обсуждение расчета с ним, покупки психотропных веществ и прочего.
Прямого контакту між покупцем і продавцем немає. Гроші треба переказати на банківський рахунок. Тоді кур'єр залишить наркотик у схованці. Про неї покупцю теж повідомляють інтернетом. Номери телефонів наркодилери змінюють раз на тиждень, тож вирахувати їх непросто. Та правоохоронці вже працюють.
Ми мусимо провести ряд дій для того, щоб законно здобути докази такої діяльності. По-перше, треба встановити особу, яка тримає сайт. Друге, те, хто виходить на сьогоднішній день і веде відповідну переписку з особами, тобто контакти встановити, IP-адреси, ну, всі ці по сходинках це все відійти. І друге питання – відслідкувати повністю всю схему і встановити всіх осіб, хто задіяні.
Медики кажуть, за останній місяць пацієнтів в обласному наркодиспансері побільшало втричі, наймолодшому – 12. Лікувати їх украй важко. Амфетамін – сильний психотропний препарат. За кілька місяців він не тільки вбиває особистість, а й повністю руйнує організм.
Починається все з депресивних розладів, потім додаються галюцинації, людина не усвідомлює, де вона є, так як це може викликати і самогубство. Окрім розладів психіки, амфетамін впливає пагубно на серцево-судинну систему.
Скільки часу знадобиться оперативникам, щоб упіймати наркодилерів, сказати важко. А от припинити їхню діяльність може будь-хто, кажуть правоохоронці. Варто лише прибрати рекламні написи. Лариса Світловська, Олександр Саричів. Новини на Першому.